Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми зустрічаємося з вами знову на нашому каналі Learn English. Я підготувала для вас дуже неймовірно цікаву тему про емоції. Як ми можемо виражати емоції англійською мовою, хороші і погані. Отож, є два варіанти. Перший, ми починаємо е, фразу з what plus noun. І другий варіант, ми розпочинаємо фразу з how plus adjective. Отож, перший приклад. What? What a kind man. What plus noun, yes? What a great singer. Na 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 na. What a talented actor. What a beautiful view. <gasps> What an experience. What a surprise. <gasps> Wow. Далі поговоримо про негативні емоції. А негативні емоції, коли ми в чомусь засмучені або нам щось дуже не подобається. Отож, what plus noun. What a rude person. What a horrible weather. What a bad service. What a shame. What a disaster. What a day. What nonsense. Тобто ми побачили е, приклад того, як утворювати позитивні та негативні емоції з фразами what plus noun. Тепер е, потренуємося вживати те саме е, з how plus adjective. How wonderful. How romantic. Якщо ми говоримо, наприклад, про е, якусь пару, яка тільки що одружилася. How romantic, how wonderful, how nice, how nice. Також е, ще кілька слів. How lovely, how sweet. Далі поговоримо про негативні емоції. How awful, how sad, mm. How terrible. Отож, ми з вами розібрали е, два варіанти, як е, робити речення, коли ми хочемо розповісти або виразити свої емоції у позитиві або в негативі. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося ще. Підписуйтесь на наш канал і ставте пальці вгору.